Всім вам доброго дня, всім вам миру Божого. І зараз в Україні йде дуже кривава, жорстока війна. І дуже багато воїнів, вони стоять в гарячих точках на захисті нашої країни, нашої ріднесенької України. І я хочу помолитися, і щоб кожен солдат, щоб кожен воїн, він як буде йти в бій, нехай читає цю молитву. Вона дуже сильна. І Господь Бог, Він завжди чує цю молитву, Він завжди чує і допомагає. Хлопці ріднесенькі, от, моліться цією молитвою. Нехай вас береже Бог. Боже, володарю життя і смерті, Ти тримаєш в своїй руці долі людські і моє життя. Взиваю до Тебе, Владико, і благаю, помилуй мене грішного та прости всі мої гріхи. Ти моя надія і допомога. В Твої добрі руки віддаю життя своє і благаю. Боже, проведи мене під Твоїм покровом в цей час випробувань. Молю Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності й чесності, як належить доброму воїну. Укріпи мене з неба силою Твоєю проти супротивників наших. Даруй мені ясний розум і сміливе серце, а також залишитися вірним Тобою довіреній справі, захищати батьківщину. Дай нашим командирам мудрості, військову мудрость, вінчай їхні наміри великим успіхом. Дай моїм товаришам відвагу й хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу під Твоєю охороною. Всемогутній Боже, відступаю в бій, нічого не боюся, і нехай на все буде Твоя свята воля. Нехай вас Бог береже, Господи, нехай вас береже Бог во ім'я Ісуса Христа.